Щороку з тисячі новонароджених дітей шість-вісім дітей народжуються з вродженими вадами серця. З них на першому році життя помирає дев'яносто відсотків без надання спеціальної кардіохірургічної та кардіологічної допомоги. І я, дитячий кардіолог області, шукаю цих хворих дітей всілякими можливостями, які можна знайти. То коли тебе колоте серденько, Максим? чотири і вісім, третя цифра. Отже, Максиме, треба вставати зранку, робити зарядку, приймати душ. В тебе патології серця немає. Немає.
Ми там приватно деколи як з друзями збираємося і жартуємо от на теми, що хто коли буде робити, якщо доживе до пенсії, піде на пенсію, то я завжди говорю, буду займатися благодійністю. На що мені говорять, а за які гроші ти будеш на неї, нею займатися? Тобто це для мене є реальна можливість зробити речі корисні. Здається, нічого такого надзвичайного не є, правда? Ми ж всі прекрасно усвідомлюємо і розуміємо, що ті ж самі люди, яких сьогодні ми тут дивилися, можуть приїхати в лікарню нашу у Львові, і ми їх там можемо так само подивитися. Але сам момент усвідомлення того, що ми щось доброго зробили людям в плані того, що облегшили їхнє життя, так? Можливо, якось покращили їхнє життя. Нехай от ми сьогодні там подивилися, скільки там, тридцять людей. Можливо, ми дали якійсь людині якусь інформацію, ми чимось допомогли, вони будуть лікуватися, вони будуть дотримуватися цих рекомендацій. Значить, щось було зроблено правильно. Нехай то якісь дрібнички, нехай то якісь піщинки, але з тих піщинок і складається врешті-решт все велике.
То є на особливість фаху лікарів, на коли, на, <clears throat> коли на, ти звик е, Чимось жертвувати на, заради того, щоб допомогти, особливо дітям. Ну, ця організація, напевно, перша мене запросила на, на такий, на такий виїзд, ну, і приємно, що тут працюють, зібралася команда на е, висококваліфікованих спеціалістів. Це не є е, просто таким загублений час, а навіть, скажімо, коли ми можемо, фахівці з інших лікарень, коли ми можна це об'єднати в якусь одну, один колектив однодумців, якихось, які можуть збагатити один другого навіть баченням тих самих проблем кожної конкретної дитини. Так? Один побачив якусь неврологію, другий частинку якоїсь там педіатричної проблеми, інший там ортопедичне якесь доповнення до того. То приємно, що збирають хороших на людей в таких, в таких виїздах.
Ні, заяць, мама біля тебе. Є все-таки змога допомогти дітям, які дійсно цього потребують, можливо, не в повному обсязі можуть собі це дозволити, але от є програма, яка, <clears throat> яка може повністю профінансувати і поїздку лікарям, і самі виїзди, і при потребі лікування, в подальшому також проведення оперативного лікування різних операцій. Це я абсолютно тут задоволений. І, і самому мені подобаються такі програми.
Напевно, трохи задоволення все ж таки я відчуваю, тому що діти, які сьогодні звернулися, потребували огляду, очікували, скажімо так, і мали можливість безпосередньо отримати цю допомогу в них на місці. Не потрібно нікуди їхати. Оскільки в районі немає дитячого окуліста, їм є це більш проблематично. Були випадки, коли діти, фактично сьогодні ми їх оглянули і вже от скерували на завтра, післязавтра в стаціонар, де треба надати допомогу більш кваліфіковано. Дуже багато дітей було сьогодні буквально до року, дуже велика кількість дітей. Видно, мами цікавляться тим, вже чують якусь інформацію, що чим раніше треба виявляти патологію, тим краще. Через це мене тішить те, що прийшли батьки, молоді, молоді мами з маленькими дітками. І дуже рада, що в більшості з них не було виявлено патології, а в кого виявлено, то от сказано, дано якісь рекомендації, і, і, і батьки, напевно, задоволені. Я надіюся, що батьки задоволені.
Минулого року мені запропонували взяти участь в акції обстеження і лікування дітей, які мають певні проблеми з боку вуха, горла, носа. І перше, про що я подумав, це буде наступна акція, яка, яку нас не раз залучали для так званого обслуговування різних політичних подій. Перша реакція була, це було досить така насторожена, але коли справді перший раз поїхали і спробували, перші враження були надзвичайно позитивні, і, і справді дуже приємно, що наступного року, тобто цього року, дві тисячі тринадцятого року, ця акція продовжувалася. Діточок, яких ми обстежили, частину відібрали на лікування, частині допомогли в діагностичному плані, зробили кілька операцій, діти з сиротинців, діти з віддалених сіл, з віддалених містечок. І якщо така акція буде продовжуватися, то я думаю, що великий позитив буде розростатися, і, і ми будемо ще більше співпрацювати, більше допомагати дітям. І справді дякуємо організаторам за те, що долучили нас до такої дуже корисної і позитивної акції.